Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі і на такому невеличкому практичному майстер-класі. Зазвичай такі майстер-класи я проводжу на своєму навчанні з маркетингу. І хотілося мені записати такий же обзор, як продавати в ніші кухонь, як формується взагалі загальна маркетингова стратегія, як формується стратегія просування для соціальних мереж. І мені хочеться сьогодні з вами поділитися своїм досвідом. Тому будемо зараз з вами починати. Хто не знає, мене звуть Кристина, я маркетолог, стратег для онлайн-шкіл бізнесу і навчаю SMM і таргетологів маркетингу, підвищую їх кваліфікацію. Да? Тобто, тому давайте ми з вами будемо починати. Взагалі, з чого починається люба розробка стратегії? Вона починається з аналізу, з аудиту бізнесу. Тобто ми вже заходимо супер в діючий бізнес. Да? Зазвичай, якщо це не стартап, да, там не з нуля магазин, не з нуля якийсь там експерт починає, да, дуже часто вже просять заходити вже в бізнес, який працює. Ми розуміємо, що у них вже якась є стратегія, навіть якщо вони про це не знають, да? Вони вже якось комунікують, позиціонують себе в соціальних мережах, да? Плюс ми проводимо аудит, тобто ми дивимося цифри по бізнесу, конкретно, з чого складається їх виручка, скільки нових клієнтів, скільки повторних, який в них середній чек, яка конверсія в покупку, який в них LTV, да? Тобто ми аналізуємо бізнес, да, з точки зору, що у них зараз є, які в них є ресурси, тому що просто робити стратегію от навмання, вона не працює. Да? Тобто, звісно, що ми заходимо, розуміємо, що дивимося, взагалі, скільки нових клієнтів, то в ніші бізнес, ну, тут будуть грати роль нові клієнти, тому що повторники можуть приходити, важливу роль буде грати середній чек. Нам потрібно подивитися, чи там все співпрацьовує, вже на основі цих даних ми будемо розробляти стратегію. Що ми розуміємо, коли у нас заходять меблі під замовлення, кухні під замовлення, що це завжди що? Люди купують у нас під конкретну ситуацію. Да? Тобто тут що у нас є? Ситуативний попит. Ми завжди, немає складних, простих, легких ніш. Всі ніші легкі і прості, коли ти розбираєшся в маркетингу і розумієш, як тут людям продавати. І завжди ми цікавимося, які є ніші попиту. Є декілька видів попиту, їх достатньо багато, є формуючий вид попиту, є попит відкладений, у нас є попит сезонний, у нас є попит ситуативний, у нас є попит регулярний, у нас є формуючий, твердий, люди називають по-різному, є багато видів попиту, але ми по факту з вами розуміємо, що тут у нас ситуативний попит меблі під замовлення. Коли люди купують, тобто ми повинні поставити от попит, поставити ціль, у нас є продажі і впізнаваність. Впізнаваність нам важлива тут для продаж, щоб люди, коли у них трапила ситуація, в чому є особливість ситуативного попиту? Коли трапила ситуація, щоб люди про нас згадали і пішли до нас. Не пішли гуглити купу конкурентів і варіантів, а пішли до нас. Тому якраз впізнаваність, вона, знаєте, оця от спеція, оце те, що допомагає людям запам'ятовувати нас, вкарбовуватися в пам'ять, да? Тобто ми теж повинні над нею працювати. Ну, по факту у нас ціль продажі, да? Тобто у нас є по якийсь то певний план продаж на місяць. Да? В чому є особливість ситуативного попиту? Що тут дуже часто попит відкладений, бо довгий цикл угоди, люди думають, кухні під замовлення, вони шукають, вони гуглять, вони вибирають. Тобто це така, можна сказати, складний товар при покупці. Взагалі, далі що ми робимо? Ми визначаємо свою цільову аудиторію. Да? Ми робимо, що люди, які є, роблять ремонт, це вторичка, да? Тобто в них вже була кухня, вони хочуть її поміняти. І які купили новобудову своє житло, тобто їм важливо для свого житла заїхати, да? Які купили під оренду квартиру, їм теж вони купують кухню. Що ми розуміємо, що цикл угоди може бути від одного року, двох, трьох, тобто люди ходять по салонам, питають, знають, да, тобто питають, що купити, де купити, які кухню купувати, читають відгуки, порівнюють, можуть заходити на ютубчик, гуглити, да, тобто дивитися, які взагалі є кухні, яку краще підібрати. Да. Ми розуміємо, що тут ми працюємо, нам завжди важливо вивчати поведінку людей. На своєму навчанні я розказую, як вивчати, як аналізувати, куди нам дивитися. Да. Я вже просто для вас вже зібрала якийсь костяк інформації, да, звісно, що це не все, але щоб ви просто розуміли, що вам як робити, коли продаємо кухню. Ми розуміємо, що по Бену Ханту у нас четверта степінь поведінки, да, тобто вибору кухонь, що це значить? Що люди вже визначилися з рішенням, вони вже дійшли в своїй голові, і вони приходять не на етапі, коли у них є проблема, немає рішення, тобто, ну, тут уже рішення є, хочеш нову кухню, купуєш нову кухню, да? Не можна піти, наприклад, до дизайнера, да, розробити як варіант, і тут у нас може на третій стадії люди будуть думати, що вони не самостійно будуть купувати, вони можуть йти там до майстрів, можуть йти до когось, да? Тобто ми розуміємо, що тут в основному четверта стадія Бена Ханта. Що це значить? Що люди вибирають дизайн і паралельно шукають підрядника, да? Вони можуть дивитися Pinterest, вибирають по дизайну, вони шукають варіанти по фото, як вони розположені, чи схожі вони планують їх в житлі, ціни, якість, свідчить свій виготовлення, стиль, досвід, досвід своїх знайомих, гнучкість, матеріали, дизайнерські стильові рішення. Тобто люди шукають виробника або майстра, хто запропонує краще рішення. Значить, коли у нас четверта стадія Бена Ханта, ми завжди повинні закривати заперечення. Це прям така мантра заперечення. Тому що якщо ми, наприклад, подивимося, як продають зараз сучасні кухні, можна показати, що люди от просто публікують от такі от макети, зараз з'являться на екрані, да, і, наприклад, вони публікують просто фото своїх кухонь, да, і навіть пишуть ціну, але не розуміють. Наприклад, в кухнях ми не пишемо ціну, тому що тут дуже складно, тому що один і той же самий дизайн може коштувати по-різному. Все залежить від матеріалів, від профілів, від фірми. Дуже багато моментів, все скільки займає. Да? Тобто ми повинні розуміти, що тут нам потрібно, якщо ми кажемо в рамках соціальних мереж, ми закриваємо заперечення. Зараз ми далі будемо розбирати комунікації, да, з вами і будемо це розуміти. Звісно, ми робимо Дивимося взагалі, хто купують, потім ми йдемо на аналіз конкурентів, визначаємо конкурентів, весь ринок в рамках міста. Нам потрібно розуміти, ми працюємо онлайн, офлайн, які є меблеві магазини, які є майстри, які вони рішення пропонують, да, ціни, рішення, плюшки, тобто в виді швидкості, гарантії, демонтажу. Тобто ми порівнюємо їх з ними, тому що ваші люди все одно будуть ходити кудись там. Ми дивимося, в яких каналах вони комунікують, є в них реклама, немає, яка в них офлайн-точка, яка в них проходимість. Тобто ми це все як маркетолога ми враховуємо. Це прям дуже важливо. Якщо ви, наприклад, знаходитесь в своєму місті, там, де ваш бізнес, ну, там, де ваш клієнт, потратьте там 3-4 дні, поїздіть на точку, подивіться, як люди вибирають, які запитання видають, з якими проблемами приходять. Зберіть цей анамнез, це буде прямо супер круто, да, тобто зробити. Також ми формуємо позиціонування, що про нас говорять, тобто я на цьому не залишаюся. Тому задача показати, що в рамках соціальних мереж у нас ситуативний попит. Давайте тут з вами подумаємо, давайте просто подумаємо, як люди можуть купувати в цій ніші, от як вони можуть купувати в цій ніші, да, якщо ситуативний попит. Взагалі, що нам тут супер важливо знати? Що у нас соціальні мережі потрібні для довіри. Тобто люди можуть не приходити, тобто людям соціальним довірити, це люди, які довго вибирають, які шукають. Да? І через соціальні сеті ми можемо захопити увагу, привести людей в наш магазин, і нам важливо прогрівати їх. Тому що дуже часто помилка, коли люди просто роблять фото, подивіться на екран, тут не закриті ніякі заперечення. Ми можемо технічно через фото закривати, але вони не закриті. Тобто у людей є багато заперечень, багато факторів прийняття рішення, по яким вони приймають. І тому через соціальні мережі ми можемо це все показати. Ми можемо підключити ютубчик і теж показати, наприклад, обзори кухонь. Да? І от ми з вами переходимо на контент-стратегію, тобто ми прям беремо. Вибирають дизайн, паралельно шукати підрядника. Звісно, що нам потрібно показати в контенті, які є кухні, фото, відео, обзори, каталоги. Далі. Pinterest вибирають плюс дизайн, сучасний дизайн, колаби з дизайнерами, можна якісь обзори робити, да, з дизайнерами, робити, розказувати про кухню. Ми розуміємо, що потрібен бути супер, ну, не колхозні варіанти, да, тобто, щоб це підходило, робити різні. Далі, розуміємо, вони шукають варіанти по фото, як вони розполагаються, ці схожі, робити різні фото, показувати різні рішення, робити різні обзори на YouTube. Да? Наприклад, ми теж зараз плануємо змінювати кухню, да? У нас така задача, щоб у нас внизу, у нас не буде шкафів, у нас все буде за там стиралка, посудомойка, духовка, да, там у нас просто дуже такий двохкамерний холодильник, і він не вписується, нам потрібно вписати, нам потрібно продумати якийсь стол, щоб це скоріше була столешниця під окном, да? Тобто якісь такі рішення, да? Нам потрібно, щоб шкафи не займали багато місця, ну, щоб вони були компактні, щоб влізли, тобто, можливо, один шкаф поставити, да, от такий один віддвіжний, чи влізе він, чи ні, да, де будуть каструлі, сковородки, наприклад, баночки, да, або, наприклад, як оцей шкаф організувати наверху, да, щоб було зручно. Плюс Ми повинні завжди вивчати, як вибирають жінки і як вибирають чоловіки. Це дом, це котедж, це квартира, да, там будуть різні, да, комусь потрібні супермногофункціональні кухні, комусь, наоборот, потрібна функціональна кухня в малому приміщенні, в великому приміщенні. Тобто ми повинні чітко розуміти отут. Тобто цільову аудиторію вам тут розписала прямо, ну, посегментовано, тут є багато, можливо, бути відвітлень, да, по цільовій аудиторії, нам потрібно це все перерити, тобто зрозуміти, хто працює з цими сегментами в ринку, хто працює з ними. Тобто ми, якщо працюємо з декілька сегментами, ми теж розуміємо, що тут конкуренти працюють з такими-то сегментами, ми працюємо з такими-то сегментами. Да? Нам потрібно продумувати, що нас вибирали. Тобто задача тут вам показати логіку взагалі, як повинен мислити SMM, таргетолог, коли беруть такі проекти, або маркетолог. Да? Тобто мені показати задачу мислення. Ціни, якість, швидкість, да? Тобто виготовлення, стиль, досвід, тобто що ми розуміємо? Ми розуміємо, що з чого складається ціна кухні, на чому не можна економити, сегмент ціновий, підборка кухонь під різний бюджет. Тобто ми вже тут можемо, коли ми більш детально визначаємо цільову аудиторію, ми можемо вже тут накидувати варіанти, да, тест-драйв матеріалів, показати, що фасади не липнуть, миються, там, не знаю, кухня, показати, кухня 3 роки у клієнта була вже, там, за 3 роки назад кухня як нова, вони там кожен день готові, да? Також ми розуміємо, що заперечення ми будемо закривати такі: ми досвідчені, ми надійні, ми враховуємо деталі, ми розуміємо ваш стиль, тобто заперечення. Фактори вибору кухонь, вони є функціональні, тобто зручність, грутність, розміщення, да? Тобто з аналізу цільової аудиторії ми їх вибираємо. Зручна функціональна по шкафам, важливо, ми можемо кухню під вас, чи підійде за розміром, не бачу, які кухні буде виглядати в моєму інтер'єрі, хочу швидко, не хочу чекати, індивідуальний розмір, тобто це все потрібно в текстах, фото, відеоматеріалах закривати. Естетика, стиль, дизайн, колір, фасад, щоб був не колхоз, емоції, комфорт, затишок, мрія. Тобто тут ми емоційно, щоб люди, для більшість людей, які купують квартиру, вони ж купують її, для них це підвищення статусу, і кухня теж може бути статусом, хочеться випендритися, хочеться, щоб було зручно. Кожного свої будуть фактори, можливо бути комбінація цих факторів, практичність, легкомити, довговічність, вмістивість, маленькі простори, невпевненість якості матеріалів, гарантія сервісного обслуговування, технічні деталі. Також заперечення, дорого, не вписується в бюджет, боюсь з проблемами з монтажем, чи можна доповнити кухню новими модулями. Да? Тобто отут стратегію ми по факту для кухонь випрацьовуємо так, також визначаємо канали комунікації, тобто це може бути сайт, контекстна реклама, тому що люди можуть шукати кухні в Гуглі, в своєму місті, куди поїхати. Якщо ви працюєте офлайн, у вас є точка, їй теж потрібно працювати на її впізнаваності, щоб там була проходимість, щоб люди знали, коли будуть думати кухню, йти туди. Таргет на ФБ, таргет на інсту, таргет на сайт, тобто можна десь ще закупати рекламу, давати Посилання на сайт, щоб люди заходили, потім ми будемо з ними таргетуватися. Ютубчик, я би там робила обзори кухонь, я би якісь розбирала заперечення про свою, да, якщо, особливо, якщо ви майстер, я би вела Ютуб, да, Інстаграм, Ютуб, щоб людям показати, щоб укріпити довіру, да, щоб вони до вас приходили, наприклад, яку петельку я ніколи не поставлю, яку кухню я не рекомендую робити, чому ці шкафи вони не є функціональними, чому не потрібно використовувати ці матеріали. Тобто багато таких моментів. Телеграм-канал – це для майстрів, можна зробити взагалі телеграм-бот, телеграм-канал, де вже буде зібрана вся інформація, да, тобто і отак працювати. От ми з вами по факту, от тут буквально там за 10-15 хвилин розібрали таку, прямо можна сказати, каркасну стратегію. Тобто, звісно, що це її потрібно далі розшивати, далі продумати, там буде набагато більше заперечень, набагато більше якихось то моментів. Просто я показала логіку того, як це можна зробити. Да? Тобто ви завжди можете, якщо хочете так розбиратися глибоко в маркетингу, да, тобто для соціальних мереж, якщо ви таргетолог, SMM, маркетолог, підвищуєте кваліфікацію в онлайн-школі маркетингу, я детально це все розповідаю. У нас є мастермайнди в такому от форматі, ми з учнями більш детально спілкуємося, це є в форматі діалогу, да, тобто вони пропонують, я пропоную, да, тобто, якщо хочете навчитись думати, welcome, є посилання, буде під цим відео, можете зайти на сайт, ознайомитися з програмою, закрити заперечення. Я бажаю вам гарного дня і до побачення.